А сьогодні в нас на огляді ліжко для туризму в ось такому компактному вигляді. Тут маємо ось таку застібку, знімаємо її та дістаємо наше ліжко. Ще раз зверніть увагу, настільки вона компактна та зручна в перенесенні і легка 6 кг. Маємо ще додатково таку пластикову застібку, завдяки якій ліжечко виглядає якраз таки компактним. Розстібаємо і розсовуємо самі ніжки по сторонам. Як ви бачите, одна секунда часу і ліжечко вже готове для відпочинку. Ліжечко особливе тим, що вона має вже вбудований матрас та ось таке потовщення в зоні голови. Конструкція металева, сталь з порошковим покриттям та маємо наявність 10 ніжок, які будуть стійко вам стояти на будь-якій поверхні. А щоб всі важливі речі були поруч, вам знадобиться ось така кишенька, яка в нас прошита до самого матрасика. Максимально комфортне, зручне та практичне ліжечко для будь-яких випадків. Його можна взяти з собою в подорож для туризму, для домашнього відпочинку або ж в укриття. Великою перевагою нашого розкладного ліжка є те, що воно максимально швидко та легко збирається. Для цього вам потрібно однією ручкою натиснути по центрі і потягнути за вільний край. Стягуємо дві частини, застібаємо знову ж таки пластиковою застібкою. Тепер ваше ліжко готове для комфортного перенесення. Одягаємо знову ж таки чохол і можна їхати десь відпочивати.